Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Відійшов у минуле важкий рік. Попереду рік перемоги, сподівань, надії, добра і здоров'я. Не лише хлібом насушним живе людина. В сутності кожної особистості є два крила – матеріальне і духовне. Українці завжди тяжіли до краси, виготовляли намиста, вишивали і мережили одяг, прикрашали оселі. Про те й поговоримо. Гості програми Лариса Овчарук, лікарка, психологиня, тренерка, громадська діячка, співзасновниця громадської організації «Школа Борщівської народної сорочки». Ліліана Антонів, лікарка, стоматологиня, майстер народних ремесел, декоративний розпис. Надія Луцишин, майстер народного мистецтва, атестована в Національній спілці України. Вікторія Кривоніс, депутат Тернопільської обласної ради, голова громадської організації школи Борщівської народної сорочки, майстриня вишивки, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Як зберігаються традиції і надбання нашого роду?
Коли ми сьогодні готувалися до цієї передачі, то ми хотіли поговорити про наші традиції, про те, що є в нашому житті сталим і незмінним. Тому що, що би не відбувалося в нашому житті, а Різдво буде, що би не відбувалося, Великдень буде. І це те, що тримало наших предків, і те, що дає силу сьогодні нам. І мені, наприклад, дуже часто хочеться відповідати, навіть коли мене не запитують, коли я чую, що святкувати не на часі. Так, звичайно, сьогодні важко нам святкувати, але святкувати потрібно, бо це наша опора, це те, що, скажімо так, дає нам силу, це те, що нас сьогодні об'єднує, а щоб нам вистояти, нам треба об'єднуватися.
Гарний приклад тих, хто жив перед нами, про те, що важкі часи також у них були, і були набагато важчі часи. Мені здається, що це був і Голодомор, і як от наша Західна Україна е, протестувала, зустрічала радянську владу. Наскільки я знаю, то на Борщівщині з тридцять дев'ятого по п'ятдесят дев'ятий рік, майже двадцять років партизани е, в лісі УПА, так, е, протистояння таке було дуже важке і дуже довге. І тому ті традиції, які в нас є, це, я би так сказала, наше коріння. А творчість, я дуже би хотіла, щоб ми сьогодні поговорили про творчість, а творчість – це наші крила. Тобто нам потрібно відроджувати, зберігати те, що було, і треба щось робити і створювати нове.
Моїми крилами, скажімо так, стала оця творчість, це відродження, відтворення, власне, старовинних українських прикрас, найбільш наближеними до того, якими вони були в тому дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, в ті досить таки важкі для наших предків роки. І тим не менше вони мали можливість, ну не скажу можливість, вони мали мужність е, все-таки його зберігати. Е, Вони його якимось чином донесли до сього, е, на сьогоднішній день до нас, що ми маємо е, отаке щастя їх е, споглядати е, і навіть десь трошки колекціонувати, так, торкатися і мати можливість їх відтворювати.
Доторкатися.
Я захоплююся тим, наскільки багатими були наші предки. Ну, скажімо, почнемо по е, строях, так?
Угу, так, так.
От я ніколи не замислювалася над тим, що е, в наших строях використовували такі надзвичайно дорогі і е, рідкісні тканини, як шовк, парчу, оксамит, а бісер, який завозився з Венеції, і е, він був на вагу золота, він був надзвичайно дорогим. А бісером в нас обшиті ж сорочки, камізельки. Ну, це захоплює і це вражає. А наші намиста – це корал, який видобували з, з морських глибин, який також дуже був дорогий. Це баламути, які на сьогоднішній день коштують, ну, просто шалених коштів. Це венеційка. Чому вона так і названа венеційкою? Тому що вона розписувалася склом по склу. Це була надзвичайно складна і дуже захищена технологія, яка утворилася в Венеції, і звідти по всьому світу цю венеційку нею торгували. Вон, за жменю венеційки можна було купити цілий маєток. І наскільки вона м, вкоренилася в наших краях, вона стала невід'ємною часткою українських строїв. Це та ж наша рідна Борщівщина. Борщівщині притаманні, власне, оці венеційські намиста, які поєднані з срібними монетами Австро-Угорської імперії, от з коралами. Це, це вражає і це захоплює. І саме це якраз мене настільки поглинуло, що на сьогоднішній день я як лікар знаходжу в собі сили, час, можливості і натхнення все-таки далі заглиблюватися в ту, в ту нашу історію.
Ледь не в кожній українській хаті зберігаються вишивки, як пам'ять, і це гріє, слугує оберегами.
В моїй родині вишивали всі – бабуся, мама, тітки. І в дану, тут в мене є рушник, який вишила мама. Для мене він по-особливому дорогий, для мене він близький і рідний. Також є подушечка, вона старенька, маленька. Цю подушечку вишивала моя хресна мама. Вона вишила мені, коли я народилася. І тут простенька гладь, але вона для мене по-особливому дорога. Вона для мене по-особливому близька. І ще хочу показати сорочку, яку вишила в тринадцятому році. Ця сорочка була вишита для сина. Це, це кінець тринадцятого року, початок чотирнадцятого року. Е, син йшов на Майдан. І коли він пішов, мені хотілося щось вишити особливе. І я вишила цю сорочку. Тут є три зуби, їх є три. Спереді, які оберігають, і також ззаді. Символ, наш символ нашого народу. Сорочку, яку син з задоволенням носить. Сорочку, яку він береже і завжди до неї, коли вдіває, він її так от тулить. Для мене це дуже глибоко, щиро, і я бажаю, щоб в кожній родині були свої вишиті сорочки, вишиті рушники, які по-особливому дорогі для нас і для кожного.
І оберігають ту родину.
І нехай оберігають кожну родину, кожну сім'ю, нашу Україну.
На основі стародавніх вишивок виникли оригінальні авторські роботи, сучасні і вдосконалені.
Ці сорочки вже вишиті мною, це сучасні.
Це вже сучасно.
Так, це вже сучасна сорочка, і вони, вони обидві вишиті на старовинному полотні. Ось, але це вона, вона не є копією ніякої зі старовинних сорочок, але вона натхненна тими сорочками, сорочками з колекції Віри Григорівни Матковської, сорочками з Борщівського краєзнавчого, з Тернопільського краєзнавчого музею. Це там, де я надихалась, і це теж сорочка, а це вже вишита шовком. Це теж натхнення тими старовинними борщівськими сорочками, але сам повністю взір вже скомпонований і розроблений мною. І ну, так я розробляю візерунки і вишиваю. В мене от навіть є книжка про розробці візерунків. Знаєте, так все трошки на купу. Е, Але тут розроблені візерунки, які є зі спадку Косачів. Ну, можливо, це впливає така моя широка географія родинного мого захоплення. Тут є візерунки, які відмальовані від зразків вишивки, які вишивала Ольга Косач-Кривенюк, і там є частково, це з музеїв, ті зразки вишивки, і частково вишивала навіть Леся Українка. І от, власне, схеми, схеми є промальовані до тих візерунків музейних, які вони зберігаються.
А ку ар-коди куди
А ку ар-коди – це посилання на майстер-класи, які співзвучні з тими схемами. Тобто людина, побачивши цю схему, вона знаходить потрібний, от тут є класичне вирізування, знаходить потрібний ку ар-код, мережка, і е, заходить, е, диви, продивляється майстер-клас і може вже вишивати, на, купивши цю книжку, можна не вміти це вишивати, але за ку ар-кодами зайти на, на урок, відеоурок, і навчитись вишивати. Не може бути сорочка без прикрас, так, це намиста, які я зробила. Вони є і які абсолютно зберігають традиції українські. От бачите, тут корал прикритий вже сучасними венеційськими намистами і от ще одним намистом зі згардою. Це сучасний виріб, але він повторює ті давні, які вони були. Цей е, комплект, комплектації. Отут е, такі намиста носили, це сучасний, знову ж таки, перламутр, але він імітує той старовинний баламут, і він би вже пасував до гадяцьких сорочок. І е, згарди е, теж суч, все сучасне, але воно би вже е, такі гуцульські сорочки більше з ними носили. Е, я е, в сучасних виробах намагаюсь повторити ті старовинні. Е, Не, знаєте, це, це не так, щоб зовсім чиста копія, це неможливо. Але вони вже настільки, це от сучасний виріб за тими старими традиціями.
Сорочки, вишивки, рушники, воно мені настільки дороге, близьке, І колись, як казав колись мій тато, як я почала вишивати, а він казав, що та вишивай щось таке, щоб воно тобі припало до душі. Але як вишиваєш, то щоб вишивала так, щоб і людям було показати, самі подивитися, і щоб я тобою міг гордитися. І повірте, зараз, коли я закінчую сорочку, і оту сорочку, і я весь час думаю, цікаво, що мій тато сказав би на цю сорочку. І це я відчуваю ота глибина споріднення роду, продовження роду. І дуже хочу, щоб і надальше ми продовжили і вишивали, і від нас відшивали.
Я сама з Львівщини, Яворівщина точніше. І ось цей мій, ця моя камізелька, вона перейшла мені в спадок від моєї бабусі. Вона мені настільки рідна і настільки приємна, що я її не хочу ні на що міняти. І в моєму випадку я хочу відтворити її в е, сучасній інтерпретації. Але це в мене ще попереду, оскільки спочатку, відповідно, треба вишити собі сорочку. Я почала вишивати свої сорочки. І почала, власне, з самої-самої складної, <laughs> як на мене, це ось ця борщівська сорочка на старих коноплях, вишивана вовною. Робота, звичайно, не одного року, але є початок, буде й завершення, так мене завжди тішать мої дівчатка. Ось, але захоплення в мене перескакує, скажімо, от від вовни я перейшла, ну, точніше, не змогла зупинитися і захопилася ще і борщівською буденкою, і також борщівськими горсиками. Ну, сьогодні вони не представлені, але вони також просто не перевершені.
Моя творчість більше побудована на тому, щоб от залишилося декілька намистинок стареньких, і от я з них зробила таке намисто, яке вже залишиться, тобто бабусини, бабусині такі намистинки. Я вже три рази їх перекладала. От моя творчість в такому полягає. Я люблю відтворювати старі якісь такі речі, прикраси, або ось, наприклад, ось ця е, прикраса. Вона попала до мене в розірваному стані, але я нічого не змінила, я просто її перезібрала. Вона ось на таких шкіряних старовинних, старовинних кусочках шкіри, через які проведені ниточки, і вона була розсипана на намистинки, все було розібране. Я просто її зібрала. Або ось ця тільки попала мені в руки старе, старе таке намисто, воно ще на старих таких ниточках, і оце зараз буду я його відтворювати. Це старе польське намисто, вже повоєнне, борщівське намисто. Творчість – це такий спосіб самовираження людини.
Тому що багато в нашому житті відбувається не так, як би ми хотіли, і це приносить нам страждання. А, за, а коли ми творимо і хоча і дозволяємо собі в цій творчості робити так, як ми хочемо, по-своєму, це зцілює, насправді це дає дуже багато сили і енергії.
Українські сім'ї завжди шанували жінку, бо жінка – берегиня роду.
Моя бабця, оця ж кутковецька бабця, мені розказувала, що колись можна було познайом... от хлопець міг познайомитися десь на вечорницях з дівчиною і побачити, дівчина гарна і пригожа, і вишиванка в неї вся така заповнена, таланов... хто вишив, сама вишила, і намиста, і корали, і вся така себе красуня, ну багата дівчина, так? А проводить її додому, а хатка така бідненька, чистенька, але бідненька. Про що це говорить? Жіноцтво від самого дитинства цінували і берегли. Тобто тій дівчинці, навіть коли хатка бідненька, чисто побілена, все, але бідненька, намагалися оті дорогі, як казала Ліляна, корали, дорогі венеційки, намагалися тій дитині забезпечити, бо тому що воно потім йшло їй в придане. А вона своїми золотими ручками вишивала безліч отих своїх сорочечок, щоб теж мати придане. Тобто це е, старалися саме по жіночій лінії передати це основне багатство, яке було є традиційним, знаєте. Оту традицію з корінням так передавали, що е, ти маєш мати ті сорочки, ти маєш мати ті рушники. Дитина старалася, а і ті от прикраси, та, це я робила, а це е, намагалися, щоб дитина, то коли вона виросте в то своє заміжжя, і вона вже йшла е, не бідною, навіть при бідненькій батьківській хаті. Були зосереджені на жіноцтві.
Так, так, так.
Вона була тою берегинею і тим носієм того, навіть не сті... хай буде і матеріального багатства, але й того внутрішнього, духовного багатства, яке вона потім передавала своїм дітям, яким вона потім виховувала своїх дітей і наступне жіноцтво, і наступних тих хлопчиків, які ставали чоловіками, і цінували ту жінку, ту сестру, ту дружину в майбутньому, і передавали своїм донькам і своїм синам ту велику повагу.
Ну так, бо це ж внутрішнє. Українці – унікальний народ і навіть у такий страшний стресовий час здатні порятувати себе народними промислами, створенням краси, бо ужитково-побутові речі, виготовлені власними руками, часто дають додатковий заробіток, заспокоюють нерви, знімають депресію, дають змогу передати своє вміння дітям і внукам.
Нам необхідно заповнювати наш соціальний простір, наш інтернет-простір такими знаннями, традиціями, поширенням нашої культури, розповідями про все те, що нам перейшло від наших предків.
Це спонукає нас поширювати, збагачувати, відроджувати все те, що нам близьке, і, відповідно, об'єднуватися на сьогоднішній день. Це дуже-дуже важливо.
Я хочу побажати кожному, щоб кожен побачив ту красу вишивки, намист, яку побачили ми. Якщо ви не побачили її, значить ви добре не придивилися. Придивляйтеся, відтворюйте, зберігайте і поширюйте.
Творчість, вона відроджує, вона відновлює, вона дає людині вдихнути ковток свіжого повітря. Починайте творити.
Хтось сьогодні дивиться нашу передачу і також має якісь такі бажання до творчості, але зупиняє себе. Дозволяйте собі, дозволяйте собі творити, тому що негатив в нашому житті, травми, кризи, горе, воно блокує творчу енергію. Точно так само творча енергія відроджує людину і повертає її до життя.
Я дуже дякую вам всім за те, що ви прийшли сьогодні, що ми так якось домовилися і прийшли на ту програму. Ви такі всі красиві, успішні. І, і тут стільки такого багатства. Дякую вам дуже. І хочу е, подякувати також нашим е, партнерам, партнерам програми за те, що програма має змогу виходити в ефір. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача, гарантія вашого врожаю. Ми з вами всі вже разом прощаємося. Шановні наші телеглядачі, гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Христос народився.
Славімо Його!
Різдвяні святки тривають, і всіх нас вітають діти Коцюбинецького будинку культури Васильковецької громади.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями буйно розцвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім люти на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії, промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила, що Марія в Вифлеємі Сина Божого родила, у стаємці народила, сіном сина притрусила. Хай дитятко Боже спить, дасть матусі відпочить, а вона його леліє, на руках його тримає, дари Божі всі приймає, Сина Божого гойдає, поклін ми віддаймо рожденному сину. Христос народився, осана йому, щоб Україна могла вся радіти. Христос народився, радіймо тому.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.